Вітаю, друзі! Коли цього тижня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відправить свого посланця до Москви на переговори, і це будуть найважливіші переговори сьогодні для американської адміністрації щодо України, то це буде не спецпредставник президента США по питанням війни Росії проти України генерал Кіт Келлог і навіть не Марко Рубіо, головний дипломат Трампа. Ні. Людина, якій Трамп довірив всю найважливішу місію, включаючи другу потенційну зустріч з Путіним, це його друг, партнер з гольфу та магнат нерухомості Стів Віткофф, чиє дипломатичне портфоліо і далі розширюється. Більше того, це показує, що і вплив цієї людини на Трампа збільшується. Бо для Трампа сьогодні отримати бенефіс і отримати тріумф у вирішенні проблеми війни Росії проти України стало першочерговим завданням, щоб показати, він миротворець, він може виконувати найскладніше завдання. Хоча спочатку Трампу здавалося, що це буде дуже легко. Але повернемося до Віткоффа. Він, який не був присутній на зустрічі Рубіо з українськими чиновниками в Джидді у вівторок, приїде до Москви одним з, з найважливіших питань. А, і це питання, яке доволі давно вже висить у повітрі. Чи піде Путін на якісь поступки, щоб припинити війну? І чи буде Віткофф взагалі просити його про це? А, про що саме будуть говорити представник, новий представник Трампа з Путіним, невідомо. Відома тільки головна тема – питання закінчення війни в Україні. Бо зараз, після того, як українська влада фактично погодилась на тридцятиденне припинення вогню, м'яч на боці Путіна, і він знаходиться на розтяжці. З одного боку, він повинен а, не сваритися з Трампом, бо ну, це може призвести до знову погіршення відносин Сполучених Штатів з Росією. З іншого боку, <laughs> він не хоче закінчувати війну, і ми всі це розуміємо. І байдуже йому на своїх людей, техніку, гроші, в нього своє марення, яким він живе. Так от, Путін не виявив бажання відступити від своєї максимальної позиції, утримати під своїм контролем всі українські території, які він захопив, використовуючи свої війська, агресію, і фактично він вимагає демілітаризацію України, нейтральний статус і щоб Україні було взагалі заборонено, заборонено вступати до НАТО. А ще, щоб ні європейські, ні натовські миротворчі контингенти не ступали на землю України для спостереження за будь-яким припиненням вогню. Єдине, хто його влаштовує, це Китай, але це не влаштовує Китай і, до речі, саму Україну. Більше того, давайте відверто, всі ці розповіді про миротворців, це ж балачки, і ми всі це розуміємо. Головна тема для Путіна – це демілітаризація. І, до речі, хочу звернути увагу, що саме цей пункт, а не територіальні претензії, на першому місці описує західна преса. Саме те, що Путін хоче, щоб українська армія скоротилася менше, ніж до ста тисяч людей, це про те, що взагалі тоді це не про що. А, а Путін буде збільшувати свою армію і через деякий час нападе, і ми розуміємо, нам не буде чим зупиняти ворога. От про це йде головне питання. Чи зможе переконати Віткофф Путіна? До речі, Москва не підтвердила, що Віткофф зустрінеться особисто з Путіним, і раніше теж не підтверджувала. Вся інформація з'явилася після того, як Віткофф зустрічався з Путіним, і, до речі, після цього відбувся, відбулася розмова між Трампом та Путіним. Ми всі це пам'ятаємо. Спочатку, до речі, Віткоффа було призначено посланцем Трампа по Близькому Сходу. Проти минулого місяця Віткофф здобув велику перемогу в очах президента Сполучених Штатів, домовившись з Росією про обмін ув'язненими після особистої зустрічі з Путіним. Ув'язнені американці. А, і для Трампа це був один з тріумфів, який він зміг подати аудиторії. Йому це сподобалося. Однак то була легка частина, бо Росія регулярно заарештовує за, ну, і затримує західних громадян, щоб використати їх як за якусь причину на перемовинах або як заставу. Так, цинічно, але ефективно. Більше того, вони постійно обмінюють звичайних громадян на своїх шпигунів, які знаходяться в західних в'язницях. А Путін вирішив, що Віткофф – це саме та людина, якою можна вести справи. І ця перевага скасувала фактично призначення генерала Келлога у, з посади спецпредставника по Росії та Україні. Видання Bloomberg повідомляє, що найближчим часом, скоріш за все, його знімуть з цієї посади. Чому так? Ну, тому що, по-перше, генерал проявляв нелояльність, жорстку нелояльність до Росії, і в Росії вважали, що він, до речі, доволі проукраїнський. Саме це переконало росіян відмовитися від спілкування з ним, а ну, тоді, якщо відмовляється від спілкування, дипломат не може займатися човняковою дипломатією. І е, ми зараз бачимо, що замість Келлога поїхав Віткофф. А що можна сказати? Келлог не підтримує контакти більше з росіянами. На яку посаду він буде далі, неважливо, відверто, але тут ще цікава історія. Чому не Рубіо? Тому що масштаб ролі Рубіо також викликає питання. Він очолював переговори з українськими представниками у Джидді, але до Москви не їде. Рубіо також вступив зараз в конфлікт з Ілоном Маском щодо скорочень в Держдепі. І хоча вважається, що він виграв перший раунд, і Трамп підтримав саме Рубіо, сказавши, що тільки міністри відповідають за скорочення, а не е, Маск і його підрозділ, Багато хто вважає, що це могло бути розцінено все одне як нелояльність до Трампа, враховуючи близькість Маска до Трампа. І саме тому не Рубіо їде у Москву. Це, до речі, пише теж про це західна преса, американська преса. На це треба звернути увагу. Але те, що цього тижня до Москви вирушить найдовіреніший, найдовіреніший посланник ем, Трампа Віткофф, а не Рубіо чи Келлог, наголошує, яке значення взагалі Трамп надає відносинам своєї адміністрації з Путіним. А більше того, чи зможе Віткофф переконати Путіна ухвалити угоду про припинення вогню, а, укладену Сполученими Штатами з Україною, це взагалі інше питання. Для Трампа це скоріш спроба налагодити стосунки з Кремлем і щось відбудовувати у майбутньому. Але для того, щоб відбудова тривала, йому вкрай необхідно, необхідне погодження Путіна закінчити гарячу фазу війни. Тому зараз дуже важливо, про що буде Віткофф домовлятися з Путіним і що йому відповість Путін. А у Путіна, знову ж кажу, розтяжка. Як, або він каже, що він готовий, ну тоді руйнуються його плани по війні, або він каже, що ні, він не піде на які перемовини, на яку заморозку, тому що не хоче. Але це зруйнує відносини зі Сполученими Штатами. А Путін вже в своїй голові там руйнує не лише Україну, а ще й НАТО. І от на роздоріжжі зараз ця ситуація. В будь-якому випадку весь світ буде бачити, що відбувається, особливо після того, як Україна віддала пас і сказала, ми погоджуємося на тридцятиденні припинення вогню. Чи погодиться Путін? Незабаром дізнаємось. Але уважно слідкуємо за всіма процесами і пам'ятаємо, що інформація – це зброя. Хочете бути проінформовані, озброєні? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, не забувайте співпрацювати з каналом. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, і поширюйте відео. Я буду уважно слідкувати за всіма процесами і інформувати вас. Дякую, що дивилися, дякую, що з нами. Тримаємося, підтримуємо З С У і все буде Україна. Па-па.